Дві краплі рятують життя. Додаткові щеплення проти поліомієліту почали робити в Чернігові. Міські поліклініки отримали від ЮНІСЕФ вакцину французького виробництва, якої має вистачити для усіх дітей віком до десяти років.
Включаються сюди всі дітки до десяти років, які, які мають, які не отримали щеплення або які вже частково отримали щеплення. Тур, перший тур у нас триватиме три тижні, потім наступні два тури два тижні з інтервалом в місяць.
Така екстрена імунізація – відповідь на зафіксовані в Україні випадки смертельного вірусу. Двоє дітей на Закарпатті були паралізовані через поліомієліт. А навіть один недужий на всю країну, за стандартами ВОЗ, уже спалах хвороби. У другій дитячій поліклініці ажіотаж.
Очередь восемь раз нужно занимать. Бесконечно. Принимать никто не хочет, документы никто не дает. Ребенок уже истерика просто.
Вот, ну мы в одиннадцать пришли же, тут была такая сумасшедшая очередь, и вот это вот стоим, и тут такая неразбериха, то один кабинет, то два кабинета.
Лікарі виправдовуються, роботи справді дуже багато. За три тижні треба встигнути прищепити дев'ять тисяч малюків.
Тому що дуже багато нещеплених дітей, вакцини ми давно не мали, ми не мали, не мали комбінованої вакцини, куди входить І П В, і не мали оральної поліомієлітної вакцини.
Останнім часом через брак вакцини в Чернігові, як і по всій країні, зривалися календарі щеплень. Лише чотирнадцять відсотків дітей віком до року отримали уколи. Відтак мами малюків, які не змогли зробити щеплення вчасно, поспішають прийти до лікаря в перших рядах.
Хочется сразу сделать, пока есть, закончится, не будет.
Вообще говорили, ни, ни бесплатных, ни платных не было.
Але звернутися до педіатрів треба усім без виключення батькам, незалежно від того, чи робили дитині щеплення раніше.
Это как дополнительная вакцинация, экстренная, дополнительная, очень нужная. Поэтому если вам позвонили, если вам предложили в саду, если ребенок здоров, пожалуйста, подпишите м, нужное соглашение, придите, провакцинируйте. Этим вы защитите как бы и своего ребенка, и остальных детей.
Завдяки кампанії екстреної імунізації у Міністерстві охорони здоров'я сподіваються витіснити з України небезпечний вірус.